Мово рідно, ти, як паросток, продовж віків виростала, піднімалась, міцніла та розквітала.
Скарби незліченні в собі ти ховала, і дітям своїм їх ти відкривала, до неба підносиш і вгорі втішаєш.
Вібрала у себе ти мудрість народу, його благословність й бажання свободи. Тебе розпинали, хотіли убити, сажали у тюрми вороги московити, писали циркуляри і дикі накази, нищили слово ганебні прикази.
Але ці гоніння ти гідно знесла, ще більше утвердила і довела, що мова українська навіки жива.
Моє покоління обирає життя.
Моє покоління обирає мир.
Моє покоління обирає свободу.
Моє покоління обирає українську мову.